Дивіться у фактах, він живий, але зв'язку зараз немає. Російські військові полонили бельбекського героя полковника Юлія Мамчура. Позачергове засідання Кабінету міністрів. Сьогодні урядовці говоритимуть про реверсні поставки газу з Європи. Глава «Нафтогазу» Євген Бакулін заарештований. Його звинувачують у корупційних схемах. Збитки держави лише за трьома епізодами – чотири мільярди доларів. Незвичний флешмоб в Одесі. Музиканти філармонії зіграли «Оду до радості» Бетховена на привозі. Моє вітання, з вами «Факти». Оперативно про головні події цієї години неділі. тридцять відсотків усіх кораблів В М С України, що перебувають у бойовій готовності, заблоковані російськими військами. Таке заявив командувач військово-морських сил Сергій Гайдук. Він також зізнався, що сьогодні на флоті є командири, котрі справді не знають, що їм робити, тому Міноборони зараз намагається підтримувати зв'язок з кораблями. З останнього російські війська та самооборонівці захопили український корабель «Славутич». Судно дві години штурмували. Військові кораблі «Чернігів» та «Кіровоград» тримають оборону. Наказ стояти до останнього має екіпаж Костянтина Ольшанського. І на цю годину точно відомо, що полковник Юлій Мамчур, котрого захопили російські вояки, живий. Його утримують у комендатурі Севастополя. Водночас виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов вимагає негайно звільнити Юлія Мамчура та припинити провокації з боку Збройних сил Росії.
Дозвонитися до бельбекського героя Юлія Мамчура неможливо. Його полонили російські військові. Офіцери аеродрому Бельбек, попри дії окупантів, відмовились покидати штаб без свого командира. Напередодні росіяни взяли штурмом частину. Спершу перед українськими військовими стали жінки та чоловіки у цивільному. Привели сюди і маленьких дітей. Українські військові проти нападників вийшли без зброї. Це була принципова позиція особового складу, аби згодом їх не звинуватили в провокаціях. Агресори закидали Бельбек світлошумовими гранатами. Очевидці заявили про стрілянину. Були поранені військові та журналіст. Штурмували частину також шість БТРів та російські спецпризначенці. Вони одразу знищили камеру спостереження. Наші, відступаючи, взяли з собою український стяг і зрізали флагшток, аби російські агресори не змогли вивісити свого прапора. Про захоплення полковника Юлія Мамчура, командира двісті четвертої бригади тактичної авіації в Бельбеку, стало відомо напередодні ввечері. Він встиг лише повідомити дружину про затримання.
Вхід на територію авіабази обмежений. Також по периметру авіабази постійно курсують патрулі сил самооборони та, та також козаків.
На цю годину досі невідомо, де перебуває командир авіабази полковник Юлій Мамчур.
Зараз на території Бельбека більше ніж десять БТРів. Російські війська та самооборонівці захопили український корабель «Славутич». Судно дві години штурмували. Добре озброєні спецпризначенці зайшли через головний командний пункт. На український корабель з буксирів висадили півсотні цивільних з кувалдами. Постраждалих серед членів екіпажу немає.
Наразі на цю хвилину над великим десантним кораблем Константин Ольшанський, тральщиком Черкаси, катером Генічеськ розвівається жовто-блакитний прапор. Особовий склад екіпажу перебуває на бойових постах, несе службу згідно розкладу.
Наказ до останнього тримати оборону Костянтина Ольшанського. До нього напередодні катерами підійшли російські морські піхотинці. Судна «Чернігів» та «Кіровоград» тримають оборону. Напередодні російські військові захопили корабель «Вінниця». На території батальйону морської піхоти у Феодосії підняли на максимальну висоту український стяг, аби його було видно здалеку. На території фотограметричного центру у Сімферополі під гімн України також підняли наш стяг, попри штурм декілька днів тому. Алексіна Дорогань, Оксана Худицька, Факти I C T V.
Розкладачки, матраси, постільна білизна, їжа. У Запоріжжі небайдужі городяни зносять найнеобхідніше до частин, в які приїдуть українські військові з Криму. Очікують на сто п'ятдесят солдатів. Нині в частинах Запорізької області не вистачає меблів, продуктів харчування, побутових речей, мийних засобів, предметів гігієни, а також грошей. Підтримати військових прийшли пенсіонери, підприємці та прості городяни.
Будем две-три смены кормить. Мы все равно людей накормим. Люди-то голодные у нас не будут. Хоть одна печка. Лишь бы только войны не было. Пусть не едут.
Покупали майки, покупали мыло, покупали батарейки, покупали в подвалах, вот вытащили закатку.
В частини Запорізької області приїдуть сто п'ятдесят військових з Криму. Розмістити їх допомагають небайдужі. На вісімдесят з них очікують у Мелітополі, у другому патрульному батальйоні. Тут не вистачає додаткових ліжок, матраців та їжі, ніде зберігати та готувати харчі.
Готовится к размещению личного состава, который, возможно, будет эвакуирован из Крыма. Мы готовимся на восемьдесят человек для размещения. Соответственно, пока в данных наших условиях э, обеспечить их э, трехразовым питанием э, возможности на сто процентов нет. То есть у нас рассчитано для пятидесяти человек личного состава место для приготовления пищи.
Проблему допомогли вирішити небайдужі люди. Підтримати військових прийшли пенсіонери, підприємці та прості городяни. Вони завезли в частину розкладачки і матраци.
Вот матрасы, которые мы сегодня привезли э, нашему батальону сюда, для того, чтобы можно было каким-то образом улучшить быт э, наших защитников. Чем сможем, тем поможем. Наше предприятие пищевое, так что, если надо будет, может, даже привезем свою продукцию.
Варенье, закатки, гречки, мед. То есть, ну, кто что может, тот тем и помогает. Да, чай ребята передают, да, в основном и передают много очень и пенсионеры, и довольно-таки пожилые люди. Молодежь подключается финансово.
Відгукнулися місцеві й на прохання про допомогу тих, хто зараз в окопах на материковій частині ближче до Криму. Для батальйонів на лінії оборони Арабатської стрілки готують дрова, спилюють аварійні дерева та збирають шини для барикад.
Ребятам там в поле им должно быть тепло, уютно и чтобы было на чем готовить кушать. Эту древесину мы отправляем всем нашим военным подразделениям, всех, кто нуждается в ней.
Попри труднощі з розміщенням, базування у цій частині має суттєву перевагу. Підрозділ у Мелітополі технічно підготовлений.
К всему готовы. Примем все, что будет случаться, все примем. Будем выполнять. Ну да, будем защищать государство Украины.
Місцеве населення підтримує військових не лише матеріально. Теплі листи від схвильованих запоріжців надходять у кожну частину.
Милі хлопці, наші відважні захисники, наші доблесні воїни. Ви навіть не уявляєте, як сильно ми вами пишаємося, як сильно ми за вас хвилюємося, як щиросердно молимося щодня та просимо янголів-охоронців берегти вас.
Марина Моїсеєнко, Дмитро Дубіна, Факти I C T V.
Енергетична безпека України – одне з головних питань сьогоднішнього засідання Кабінету міністрів. Воно має початися о чотирнадцятій годині. Нагадаю, що напередодні прем'єр-міністр провів переговори з головою Міністерства закордонних справ Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. За підсумками перемовин Арсеній Яценюк заявив, що головний пріоритет України у співробітництві з Німеччиною – реверсні поставки блакитного палива з Європи. Україна претендує на понад шістнадцять відсотків активів колишнього ес ер ес ер. Про це повідомив директор департаменту інформаційної політики Міністерства закордонних справ Євген Перебийніс. Йдеться про нерухомість за кордоном, активи, золотовалютний запас, алмазний фонд, активи за боргами, які інші держави мали перед Радянським Союзом. Україна зараз вивчає можливість висування претензій. Ну а на Майдані Незалежності в Києві збирається в ці хвилини народне віче за єдність України. Люди виходять підтримати Крим, Схід та Південь. В руках у них плакати «Виходь на віче», а з бруківки люди виклали напис «Стоп пропаганді» в такий спосіб, висловлюючи протест щодо політичного свавілля Путіна. Адже агресія Росії не зупиняється. На ялинці з'явилися нові плакати «Люб-, «Любім русських, презираєм Путіна». На сцені Майдану виступатимуть кримські татари, народні артисти та естрадні виконавці. В ці хвилини людям роздають текст гімну кримсько-татарського народу, аби весь Майдан заспівав, що Україна – єдина держава і єдиний народ.
За двадцять три роки у нас не було, на жаль, таких моментів, які б поєднували Україну як націю, як народ, український дух. То бачите, скільки людей купують українську символіку, ось, а не футбольні клуби в інших країн. Тому я думаю, що це ціна нашого об'єднання. От ми об'єднаємось, будемо сильною країною, і ми своєю роботою покажемо кримчанам, що треба повертатися. І я думаю, що є ще якісь небесні сили, які нам допоможуть це зробити.
Ми стоїмо за те, щоб Україна була, як кажуть, ціла і щоб нас не розірвали на куски.
Треба набратися сил, а потім говорити з Росією. З нами в кінці кінців весь світ нас захищає. Так що я думаю, що нас сили вистачить.
У Харкові знову мітинг. Тут другий день з вимогами федералізації виходять люди. Вони хочуть провести референдум для того, аби створити широку автономію на сході та півдні України. Городяни твердять, що незадоволені діями нинішніх керівників області та Харкова. Мітингувальники заявляють про мирний характер своїх акцій та напередодні в місті побоювалися провокацій. Їх на вчорашньому мітингу, на щастя, не було. Немає тут і російських прапорів. Американський президент Барак Обама завтра вирушає у турне Європою. Україна серед ключових питань порядку денного. Протягом тижня Обама відвідає Нідерланди, Бельгію, Італію та Ватикан і обговорюватиме українську політичну кризу та виклики для світової безпеки з лідерами впливових держав та міжнародних організацій. Американський президент також візьме участь у саміті з ядерної безпеки в Гаазі і зустрінеться з лідерами Великої Сімки у резиденції прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. Саме там говоритимуть про підтримку нового українського уряду і ізоляцію Росії за її дії у Криму, зазначено у повідомленні Білого дому. Серед інших питань, що має обговорити Обама – зміцнення союзників НАТО та Сполучених Штатів у Східній Європі, торгівля і присутність НАТО в Афганістані. Ізолювати Росію, підтримувати Україну збирається Європа. Верховний представник Є С Кетрін Ештон на брюссельському форумі, присвяченому економічним та політичним питанням, заявила, що найближчим часом Євросоюз має захистити Україну від економічного колапсу, надавши будь-яку можливу допомогу, бо від економіки залежить життя простих людей. А єврокомісар з питань торгівлі Карел де Гюхт у своєму виступі на форумі зазначив, що у Росії роблять усе, окрім дотримання зобов'язань, порушують засади діяльності Світової організації торгівлі, не дотримуються правил енергетичного ринку Є С і порушують міжнародне право та розпалюють сепаратизм.
In the absence of positive steps and in line with the statement of European Union leaders.
Де Гюхт зазначив, що попри тісні зв'язки Брюсселя та Москви, Росію другом назвати не може, а санкції з огляду на її поведінку можуть стати невідворотними. На сході України прагнуть єдності, розповів міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр після візиту у Донецьк. Напередодні, обговоривши з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком антикорупційні та адміністративні реформи, Штайнмаєр наголосив, для цього потрібна підтримка парламентської більшості та регіонів, і вирушив у Донецьк ознайомитися з тамтешніми настроями. За словами Штайнмаєра, донеччани бояться повторення в себе кримського сценарію і понад усе хочуть зберегти цілісність України. Німецький міністр також відзначив, що радий бачити Україну іншою, аніж та, до якої він приїздив двадцятого лютого у розпал трагічних подій на Майдані.
In the close cooperation
Сьогодні нам чітко озвучили бажання. Нова Україна має бути об'єднаною Україною і не повинно статися ніякого розколу.
very much closely together financial institutions which have a lot of experience, especially here in the Ukraine.
Зараз нам треба гарантувати, щоб кримський конфлікт, який ще не завершено, не переріс у серйозніший чи навіть у військове протистояння.
And therefore, I think this close partnership and the coordination of the, of the criteria for substantial international financial support is necessary.
Тож арміям обох країн, і Росії, і України, слід домовитися про подальшу взаємодію на Кримському півострові.
And uh, we know that uh, this will not be a challenge for the next twelve months.
Я не вважаю правильним захоплення чи виведення з ладу військових об'єктів і сподіваюся, що це протистояння вирішиться переговорами.
Uh, this will be very
Голова «Нафтогаз України» Євген Бакулін заарештований. Таке рішення після розгляду справи чиновника сьогодні вранці виніс суд. Проте Бакулін ще може вийти на свободу, але під астрономічну заставу – півтора мільярда гривень. Про це першим повідомив виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ України Арсен Аваков, а пізніше підтвердила і прес-служба відомства. Нагадаю, два дні тому Євгена Бакуліна затримали за підозрою у масштабних фінансових махінаціях. За словами Авакова, нині триває розслідування корупційних схем у газовій сфері, і лише за трьома епізодами збитки держави можна оцінювати в суму не меншу, ніж чотири мільярди доларів Сполучених Штатів. В Миколаєві через держказначейство банкрутує підприємство інвалідів. Бюджетні установи п'ятьох областей, замовники його офісної та канцелярської продукції, заборгували понад триста тисяч гривень. Гроші затримали місцеві казначейства. Нині підприємство працює лише чотири години на день. Під скорочення вже потрапило дев'ятеро інвалідів.
У Миколаєві банкрутує підприємство інвалідів «Літопис». Держказначейство заборгувало з минулого року понад триста тисяч гривень. Замовники підприємства – бюджетні установи п'яти областей. Його поліграфічну продукцію отримали, а платіжки зависли у місцевих казначействах. Інваліди вже працюють по півдня. Найближчим часом скоротять дев'ятьох людей з обмеженими можливостями, а це третина колективу.
Работаем полдня и за, э, получаем пол зарплаты, соответственно. Э, В моем случае это э, восемьсот гривен. Приходится отказывать себе в некоторых продуктах.
Я такого даже не ожидала, что такое есть. Что могут возить из дому, прямо забирать домой, обратно привозить. Не хочется такое место терять, не хочется такую работу терять. Я не думаю, что я у нас в Николаеве смогу найти подобное.
Пожалуйста, наладьте какую-то систему снабжения казначейства, чтобы у нас наладилась нормальная взаим, взаимная работа. Мы не просим, дайте нам, чтобы мы выжили. Мы хотим работать, мы хотим заработать эти деньги.
В управлінні соцзахисту, що опікується підприємствами інвалідів, ситуацію називають об'єктивною. Казначейство сплачує рахунки лише за захищеними статтями держбюджету.
Ми готуємо проекти листів до голів обласних державних адміністрацій з проханням посприяти вирішенню цього питання.
Не виключено, що підприємство інвалідів закриється раніше, ніж дочекається розрахунків. Літопис не в змозі сплатити постачальникам за сировину.
У нас на сегодняшний день задолженность порядка ста десяти тысяч гривен, и по одному из поставщиков уже есть судебный иск. В ближайшие две недели наш счет будет заблокирован.
Останні шість років підприємство постійно створює робочі місця для інвалідів. Талановитий ілюстратор Оксана Владимирова не чує. Спеціально для неї налагодили випуск розфарбовок та дитячих пізнавальних пазлів. Цього року літопис планував відкрити п'ятнадцять нових вакансій, але, схоже, цього не станеться. Олена Горячева, Олексій Уманський, Факти ай сі ті ві.
В Одесі на привозі відбувся незвичний флешмоб. Прямо посеред ринку, поміж торгових рядів, раптом зазвучала віолончель. Чоловік у діловому костюмі грав композицію Бетховена «Ода до радості», яка є прийнятим гімном і Євросоюзу. Згодом до нього долучились ще два віолончелісти, які сиділи замість продавців під стендом із соняшниковою олією, і музикант з фаготом. На очах враженої публіки музиканти просто таки з'явилися з-під прилавків. Таким чином, поступово гімн Європи зазвучав у виконанні повноцінного симфонічного оркестру, а одеський привоз став схожим на філармонійну залу. Під фінал урочисто доєднався ще й хор. Українець Сергій Долгополов вийшов до третього кола тенісного турніру мастер-серії з призовим фондом понад п'ять з половиною мільйонів доларів. У Майамі Сергій отримав двадцять другий номер посіву, тому розпочав турнір одразу з другого кола. Його суперником став нині сорокова ракетка світу фін Ярко Ніємінен. Але цього суперника українець просто не помітив на корті. Для перемоги Долгополову вистачило сімдесят дві хвилини і два сети – шість чотири і шість два. Вихід у чвертьфінал для українця не має стати важким завданням. Для цього йому потрібно переграти маловідомого двадцятитрирічного серба Душана Лайовича. Крим, Україна, санкції. Сьогодні о вісімнадцятій сорок п'ять. Дивіться на ай сі ті ві «Факти тижня» з Оксаною Соколовою з глибоким аналізом подій в Україні та світі.
Рейдерське захоплення Криму.
Крым всегда был и остается неотъемлемой частью России.
Окупована територія, яку Росія оголосила своїм федеральним округом, що буде з кримчанами, які проти. Знущання окупантів над українськими військовими у Криму і мужність наших моряків та курсантів. Чому українська влада кинула їх на призволяще і чи буде передислокація військ? Якщо завтра війна, який потенціал зібрала Україна для відповіді агресору? Три фази санкцій С Ш А та Європи проти Росії, які матимуть наслідки для Кремля.
Йдеться про замороження рахунків та заборону на подорожі.
Перші пішли проблеми російських олігархів і наближених до влади банків. Факти тижня з Оксаною Соколовою. Неділя, вісімнадцята сорок п'ять.
Ну, такими були головні теми неділі. Перші факти понеділка дивіться о восьмій сорок п'ять завтра. І читайте нас на сайті факти ай сі ті ві крапка ю а. Вдалого дня.